У Івано-Франківську клінічну лікарню номер один привезли гуманітарну допомогу від німецької волонтерської ініціативи медичного спрямування «Rolling-Hospital». Керівник організації особисто приїхав передати допомогу.
Медикаменти і вироби призначення нам потрібні завжди. Це є антибіотики, знеболювальні препарати, перев'язувальний матеріал, вироби медичного призначення, асистивні вироби. І насправді гуманітарна допомога нам дуже потрібна в цей час, адже ми її зараз найбільше потребуємо.
Анестетики, знеболювальні, маски, рукавиці та різне медичне приладдя – це лише частина допомоги Івано-Франківській лікарні, каже волонтер.
But we use the buses also as a transportation for medical goods.
Ми використовуємо автобус також як транспортування медичних товарів.
So we have medical handshoes, we have masks, we have, we have special water in the car, uh, in the bus for uh, where you can prepare baby food with.
Тому ми маємо медичні страхування, маски, спеціальну воду в машині. А ще в автобусі ми можемо приготувати дитяче харчування, печиво, одяг та бандажі для лікарів та медсестер і багато інших речей, які потрібні в лікарні.
We have um, some uh, hospital mebel furnitures in there. We have um, bandages, we have uh, cookies, we have uh, clothes for the doctors and for the nurses, and yeah, and uh, many, many things what we'll need in hospitals.
Тішиться такій допомозі і голова громади Руслан Марцінків.
На Матейки лікарня оновлюється, і дуже важливо, що допомога приходить від німецьких наших партнерів. І взагалі за останній час німецькі міста дуже багато допомагають Івано-Франківської Україні. Тобто змінилося ставлення до нашої держави, і дуже важливо, що ця гуманітарна допомога приходить постійно. Ще раз хочемо подякувати нашим партнерам, надіємося на подальшу співпрацю і дякуємо, що особисто волонтери німецькі привезли цю допомогу. І надіємося, що ця співпраця буде тільки збільшуватися.
Це перший, утім не останній візит німецьких волонтерів. Керівник Rolling-Hospital Ансгар Фломеєр запевняє, повернеться ще з більшою гуманітарною допомогою.